Вами не спілкувалися тут в Ютубі, бо якось не було часу. <clears throat> Хотілося би сьогодні поговорити про мову і про українізацію, але дещо, можливо, в тому ключі, в якому ви про неї не дуже задумувалися. Поки є час, от вирішив з вами поспілкуватися. Можливо, кому мої думки будуть цікаві. Дивіться. <clears throat> Вітаю, героям слава. Так от, останнім часом, принаймні в мене на сторінці, коли пости виходять за там кілька тисяч лайків або якихось реакцій, одразу з'являються люди, які на моїй сторінці вперше. Тобто це якимось чином там соцмережа підкидає людям мій пост, вони заходять і починають тут щось писати. Так от, мова сьогодні піде про любителей русского языка. Якщо відкинути ботоферму, бо ботоферма є ботоферма, там нема про що говорити, і, власне, росіян, русских людей, з якими теж нема про що говорити, це їхня рідна мова, вони нічого з цим не можуть робити, вони іншого не знають, почасто не хочуть. І взагалі з росіянами нема мені про що говорити зараз. Це країна-агресор, країна-вбивця, країна-гвалтівник і все інше. То є ще два, в общем, якщо відкинути ботоферму і росіян, то є ще два види людей, тобто українців, які так чи інакше топлять за русский язык або принаймні за «какая разница». Це перші. Це абсолютно російськомовні люди, які відстоюють, як їм здається, своє право на язык дідів-бабів, мы всегда так говорили, все нормально і все таке. Вони можуть бути навіть не совкодрочерами чи надрачувати на Росію. Вони оперують термінологією зазвичай «мальчики в окопах говорят так, как хочуть. Все равно на каком языке, лишь бы быть хорошим человеком», у них такі наративи. Можна бути і в вишиванці, і гавном. Це все наративи людей, які не розуміють причин, які призвели до всього, що з нами відбувається, і не розуміють, відповідно, наслідків. Вони не розуміють, що сталося 100 років тому. Чому їхні діди, баби і батьки, і вони стали російськомовними на території України. Вони нічого не читають, не хочуть читати, не розуміють ні про визвольні змагання, ні про розстріляне відродження, ні про що інше.
Не розуміють не тому, що не можуть цієї інформації знайти, просто так простіше. Так простіше. Знаєте, як якщо від цього нічого не міняється, то людині так простіше. Якщо, наприклад, ви не можете поїхати на велосипеді зі спущеними колесами, ну, тобто можете, далеко не поїдете, да, там воно буде вам заважати, зрештою воно все порветься, поламається, і ви будете стояти як долбойоб з цим велосипедом зі спущеним колесом, і нічого не буде відбуватися. Тобто колесо треба накачати. Вам треба накачати колесо і поїхати. То з мовою все не так трагічно. Да? Ну, сказали ви російською, вам відповіли російською. Коли в 22-му році був такий період, що ви злякалися, що вам можуть дати просто пизди, прийнявши вас за росіянина, ви перейшли на українську, тому що, ну а як інакше, чого ж пизди? Не хочеться пизди получати. Я ж не росіянин. От. А потім, коли лінія фронту відсунулась, вам стало більш-менш комфортно. Ви раптом згадали, що всі говорять російською, і мальчики в окопах говорять російською, і патріоти говорять російською. Тобто, коли ментальна піздюліна зникла, все стався відкат назад. Це про тих людей, які російськомовні, зросійщені від самого початку. Це в них величезна трагедія, насправді, тому що вони подекуди не знають свого коріння, абсолютно не розуміють, що цей молох з ними зробив, і не відбивають дупля по наслідкам. Просто не розуміють. І не хочуть розуміти. Оце одна частина. Оці лізуть з такими наративами, як я сказав в коментарі. Друга частина, як не дивно, україномовні. Україномовні захисники російської мови, тому що яка різниця, аби людина була хороша. В них схожі наративи, але пишуть вони здебільшого українською. Знову ж таки, мова не про ботів, там з тими все понятно. Ці пишуть українською. Переважно це люди, які так само погано розуміють трагедію української мови, українського народу, але від народження їхня мова таки була українська. Тобто вони, швидше за все, переважна більшість, виросли на заході країни, в тих областях, де мова збереглася, попри все, тому що все-таки мовне поле було сильніше, сильніше там. Вона не могла конкурувати в містах з російською мовою, потроху вона витіснялася, вони добре знають російську, російськомовних людей, з якими прожили все життя подчас. От. І вони не відчувають ніякої загрози для своєї мови, бо вони цього не пережили. Вони умовно ходили в українську школу, або навіть ходили в російську школу в зросійщених містах, але в основному розмова в них відбувалася українською. Або з села, вони були з українського села, де вони говорили, звісно, що українською, потім перебралися, і мова їхня лишилася українська, українська лишилася, але оточення в них було російськомовне. От вони зараз теж намагаються маніпулювати. Вони цієї ментальної піздюліни, яку отримали російськомовні хоча б в 22-му році, не отримували ніколи. Не отримували ніколи. Але їхній рівень обізнаності по історії, їхній рівень сприйняття такий самий, як і в тих. Тільки ті від початку за іншу культуру, а ці нібито і за цю культуру, але так а що тут такого? Ну, Пушкін, ну що вам той Пушкін? Ну, поет та й поет. Ну, Достоєвський, ну хай буде Достоєвський. Ну, у нас же нічого нема, скільки можна того Шевченка вже. Нас всіх виїбали в 90-ті тим Шевченком і Лесею Українкою. Що там такого, скільки можна? А то, ну, отак. І оце в нас зараз величезна проблема з мовою. Чому зараз всі кажуть про відкат, про засилля російської мови в навколишньому середовищі? Тому що мова, вона як інструмент дуже важлива в певний момент стає. Да? От коли ти боїшся, що тебе приймуть за когось іншого. Ну, так як було з нападом Росії. Гоп! І все. І ти злякався, і зараз тобі просто дадуть свої пізди, і що б ти там не казав, а вони будуть розуміти, що ти росіянин. Да? Я не знаю, що з цим робити. Я слухав там Шевельова про те, як деукраїнізували українців, що робила Росія. Вони робили це все поколіннями. Звісно, що і у нас це все відбувається в зворотній бік. І, можливо, мої правнуки будуть дивитися на це відео колись, якщо YouTube ще тоді буде, да, і будуть казати: "Боже, які були тоді проблеми". Або не розуміти цих проблем, бо все буде українською. Дуже чого не хочу, щоб все стало російськомовним. Це інша справа. І тому я, наприклад, на своєму рівні докладаю зусиль для того, щоб не було того відкату. Пишуться пісні, книжки, якісь там тексти, фейсбучні пости, заповнюється простір україномовним контентом, щоб це була основа для майбутніх поколінь. Я реально не розумію батьків. У мене їх нема в знайомих, по-моєму, тільки одна родина є. Одна родина є, з якою я весь час дивлюся. Вони україномовні.
В побуті, мабуть, ні, але так спілкуються українською з усіма. А дитина видає зразу, що в родині бардак в мовному питанні, тому що дитина говорить російською, і з ним вони говорять російською. І я кажу: що ви робите? Ви нашу дитину навмисно кидаєте в це рабство ще на багато років. Тобто ви відтерміновуєте перехід вашої родини ще на одне покоління, тому що в нього перша мова російська. От як і в мене була перша мова російська, мені треба було робити зусилля. Якби в мене була перша мова українська, все могло бути по-іншому. І от вони зараз свою дитину в Україні під час війни, от дитина говорить російською. Цього я не розумію. Я не розумію, не зрозумію цього ніколи. Тобто вже всі знають, що ніхто нікого не пожаліє. Бо вони точно будуть вбивати не за мову. Вони просто будуть вбивати українця. Вони будуть бачити українця і вбивати. І неважливо, якою мовою буде говорити. Ну, або будуть використають деякий час, а потім все одно знищать. Тому у нас варіантів небагато. У нас все наше життя, нашого покоління цієї війни, це трьох десь приблизно поколінь, які активні. Воно побудовано на тому, що треба робити ментальну стіну і розширювати ментальний рів між нами, щоб наші онуки не піддалися на провокацію і не повернулися до того. Не повернулися до того, що вже було з нашими батьками. Ну, от якось так. Тому ці російськомовні і україномовні люди, які за цей русский язык, вони не розуміють до кінця, чого там, що стало, чого цей Горовий там або якісь інші люди так пропагують. Ну, нічого ж такого не, ну все ж нормально, ми ж всі люди. Ні, не всі люди. Не всі люди, тому що в мене є знання і розуміння, а до зросійщених, які підтримують російську мову, я ставлюся навіть поблажливіше, чим до українців, тому що це біда і тотальне нерозуміння. А українцями, які говорять українською про те, що ну яка різниця, оціми я гидую. Оціми я гидую, тому що в них фора, в них мова є, в них так чи інакше оточення було інше, просто вони от такі, їм так легше. Їм легше не качати колесо. Їм легше не качати колесо і, ну, якось пропетлять, а може, якийсь інший хтось накачає ще щось. Ці всі люди забувають, що якщо щось на шару, значить, можливо, ви та ціна. Тому так, а зросійщені, які часом б'ються за русский язык, ну, у них, можливо, ще є шанс. Ще є шанс. Хоча і ті, і ті, звісно, роблять велику біду для власних дітей, для власних дітей і відкидають їх ще на одне покоління, всю свою сім'ю від українськості як такої. Ну, тому що навіщо читати українське, навіщо робити над собою зусилля, якщо цього не роблять батьки, якщо цього не роблять діди, баби? Ну, навіщо? Ну, кому воно треба? Ну, воно так легше й наративи потім якісь приходять. Та, це війна, політики нас посорили, посварили нас політики. Жили собі нормально. Ну, такі, знаєш, глупості, які абсолютно. Тоді і зникає така штука, що Росія все одно напала, тому що вона імперія, вона ніколи нас не відпустить. Але як ти будеш розповідати дитині про це, і які ти ресурси будеш давати їй дивитися, якщо вона російськомовна? Що ти їй будеш показувати? На якихось ютуб-каналах, які статті, якою мовою ти будеш показувати дитину про історію? Ну, там же ж написано все по-іншому абсолютно. Про те, що ми бандеровці, оголтілі і все таке інше. Я розумію, що раз ви підписані на мій канал, то навряд чи це тема, яка прям вас стосується. Але я думаю, що вона принаймні вас має хвилювати. Я думаю, що більшість моїх підписників тут все ж таки люди свідомі. От. Але, можливо, комусь дасте послухати чи ще що-небудь. Допомагайте. Канал нищиться. Поки що йде все не дуже добре. Все більше відео зноситься. Але нічого. Якось воно буде. Все. Дбайте один про одного, допомагайте українцям ставати українцями не лише по паспорту, а по суті. Допомагайте війську, допомагайте всім, кому можете допомогти дотягнутися, тому що країна у нас одна. І ще, не вірте, що мовне питання нас роз'єднує. Нас роз'єднує языковой вопрос, а не мовне питання. Мовне питання нас об'єднує. Слава Україні!